Ах же й салат! Красиве і корисне. Сьогодні на позитиві готуємо неймовірно смачного фруктового салату. Як? А ось так. Для його приготування потрібно наші поліські яблука, груші та екзотичні фрукти. А засмачимо ми неймовірно смачного салату натуральним медком. Фрукти миємо, деякі чистимо від шкірки і подрібнюємо довільно. Почнемо із авокадо. Чистимо шкірку, виймаємо камінчика, авокадо наріжемо соломкою. Цього фрукта візьмемо грамів тридцять-тридцять п'ять. Поміщаємо фрукти у будь-яку посудину. Щоб легко почистити тамарилла, поміщаємо фрукт у гарячу воду на п'ять-десять хвилин. Наші яблучка нарізаємо довільно. Ми ось подрібнемо на ось такі пластиночки. Подрібнемо і грушу. Грушу теж у посудину висипаємо. Щоб фрукти не потемніли, ми трішки їх поллємо лимонним соком. Ложечку дві, більше не потрібно. Із половину лимона видавимо сік у чашечку. Сюди ж додамо ще ложку натурального меду. Розріжемо пасіон фрукт. Із нього виберемо середину і теж додаємо у чашку. Таким соусом ми засмачимо наш фруктовий салат.
Соус змішуємо, перемішуємо фрукт. Із води дістали пансіонфрут, відчищаємо його від шкірки і теж подрібнемо ось так. Такий красивий він у середині. Краса. Краса ще й буде у карамболи. Яка, а ось яка. Подивіться, це справжні зірочки. Ах, красиві! Цими зірочками прикрасимо наш салат. Усі фрукти вже подрібнили. Викладемо їх гарно на тарілку. Посмачимо салат медовим соусом. Тут не тільки мед, а й сік лимону, і сік тамарилла. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Неймовірно приготували смачного фруктового салату. Салат фруктовий, красиве і корисне. Подаємо смачного салату до столу. Ви таку смакоту ще не їли. Неймовірно смачний салат. М-м-м. Їмо і ще їсти хочемо. Шматочок тамарилла. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за хороші слова і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.